Зустрічайте! Вперше в Україні всесвітньо відомий бренд справжніх ендуро-мотоциклів STN в Артмото. Цей бренд добре зарекомендував себе в багатьох країнах світу завдяки своїй надійності, якості виконання та витривалості. Сьогодні на огляді вся лінійка мотоциклів STN. По класиці наймолодша модель STN X6. Найкраща трьохсотка в початковому класі Hard Enduro з легендарним двигуном PR300 від Zongshen потужністю 23 кінські сили. Лінзована LED-оптика, захист рук, відкидні важелі, якісні прорезинені пульти керування, вилка з регулюванням, м'яке сидіння з гумовою обшивкою, карбюратор Нібі, вихлоп з нержавіючої сталі, алюмінієві колеса, алюмінієвий маятник, задній амортизатор, що регулюється, та приємний бонус – багажничок. Однією з ключових особливостей цього мотоцикла є м'який та гнучкий пластик, який ви навряд чи зламаєте, просто впавши або зачепившись за що-небудь, захист двигуна та алюмінієва педаль перемикання передач. З моделлю STN X6 ми закінчили. Переходимо до моделі постарше STN V8. Ця модель зберегла всі переваги свого попередника, але вдосконалила їх та додала крутих фішок. З приємних нововведень у нас новий двигун, легендарний 174 від Zongshen з рідинним охолодженням на 28 кінських сил. Повністю перепрацьована електронна приборна панель, Full LED оптика з квадролінзою, посилені фрезеровані алюмінієві траверси. Підвіска тут теж піддалась змінам, тепер вона пряма в стилі КТМ. Сидіння залишилось таким же м'яким та комфортним, але ще й піддало в розмірах. Ну і вінець творіння STN модель V9. Двигун YBS 300 від Loncin потужністю 29 кінських сил, алюмінієві колеса, алюмінієва фрезерована ступиця, алюмінієві натягувачі спиць, підніжка з демпфером, алюмінієвий захист радіатора також посилений, алюмінієва педаль гальма зі змінними шипами, алюмінієвий натягувач ланцюга та власна фірмова дуже м'яка гума. Ну і фінальним акордом технічної досконалості цієї моделі є топова підвіска від бренду HTW Suspension. Ну і на десерт те, що ви всі так довго чекали, V8 Motard. Тут у нас топова дорожня підвіска, алюмінієві 17 колеса та задня підвіска регульована системою ProLink. Ще приємним бонусом у всіх моделях V8 та V9 встановлені літієві акумулятори. Вривайтесь у світ справжнього хард-ендуро від мотоциклів STN та Artmoto.